Антитерористичної операції полковника Андрія Лисенка з останньою інформацією про те, що зараз відбувається у зоні проведення АТО. Андрій Миколайович, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні Збройні сили України проводять організований відвід частин сил антитерористичної операції з міста Дебальцеве. Наразі вже близько 80% українських підрозділів полишили цей сектор. Найближчим часом ця операція має завершитися. Інших більш детальних даних у нас поки що немає. Поблизу селища Широкине, неподалік Маріуполя, бойовики двічі обстріляли з мінометів опорний пункт українських військових та атакували його. Напад відбито. У Ясинуватському районі Донецької області бойовики завдали численних обстрілів по позиціях українських військових біля населених пунктів Опитне, Піски, Водяне та Авдіївка. Неодноразово терористи застосовували для цього реактивні системи залпового вогню, міномети, ствольну артилерію та стрілецьку зброю. На Луганщині, в районі селища Міус Попаснянського району, бандити з мінометів обстріляли взводний опорний пункт сил АТО та штурмували його. Крім цього, біля селища Старий Айдар Станично-Луганського району бойовики із застосуванням протитанкових керованих ракет обстріляли взводний опорний пункт українських військових. Незаконні збройні формування продовжують вести активну повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Загалом протягом останньої доби зафіксовано політ 22 безпілотників на Луганському, Донецькому, Маріупольському та Краматорському напрямках. Бойовики систематично нищать інфраструктуру Донецької та Луганської областей. Внаслідок артилерійських обстрілів бойовиків пошкоджено газопровід Вуглегірської ТЕС у місті Світлодарськ Артемівського району Донецької області. Також пошкоджено залізничні комунікації і припинено залізничне сполучення між контрольованою і неконтрольованою територіями України на 5 ділянках Донецької області і на 3 ділянках Луганської області. Це призвело до зупинки роботи потужних вугільних і металургійних підприємств регіону, зокрема Маріупольського морського торгівельного порту. Вчора президент України Петро Порошенко підписав указ про строки проведення чергових призовів громадян України на строкову військову службу та звільнення в запас військовослужбовців у 2015 році. Військові призови відбудуться у квітні-травні та у жовтні-листопаді. Крім цього, указ передбачає звільнення у квітні-травні цього року в запас військовослужбовців, які вислужили встановлені строки своєї служби.
Також вчора президент підписав указ про призначення Михайла Коваля та Олега Гладковського першими заступниками секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Українські силовики знешкоджують проросійських терористів. Українські військові затримали трьох членів екіпажу танка Т-72, які брали участь в боях на сході України на боці бандоформувань. Командир екіпажу, навідник і водій-механік мали при собі військові квитки бандитського угрупування ДНР. Один з бойовиків на прізвисько Велік був навідником танка Т-72. Увесь екіпаж пройшов військову підготовку в незаконному збройному формуванні «Восток» за спеціальністю мінно-підривна справа. Служба безпеки України у Харківській області викрила та затримала диверсантів, які планували низку диверсій і терористичних актів на території регіону. Встановлено, що 25-річний громадянин Росії організував у місті Куп'янськ Харківської області злочинну групу з числа представників місцевого криміналітету. Під час обшуку у тимчасовому помешканні росіянина вилучено гранатомети РПГ-22, РПГ-26, автомати Калашникова, пістолет Макарова з глушником, велику кількість набоїв, гранати F1 РГД-5, прапори та емблеми бандоформувань та кастети. Крім цього, у зловмисників вилучено речові докази скоєння численних крадіжок. Це реєстраційні документи на чужі автомобілі, особисті документи власників, планшети і ноутбуки. Також контррозвідка затримала п'ятьох поплічників бандоформування ДНР, які збирали та направляли бойовикам розвіддані для ведення артилерійських обстрілів по населених пунктах і позиціях сил АТО у Маріуполі. Координатором злочинної мережі була жінка на прізвисько Баба Лена, яка завербувала кількох місцевих мешканців. Загалом з лютого 2014 року було зареєстровано і розслідується 4 тисячі кримінальних проваджень про злочини проти основ національної безпеки і оборони України, посягань на її територіальну цілісність та інших тяжких злочинів, направлених на повалення конституційного ладу та захоплення державної влади. Слідчі підрозділи отримали беззаперечні свідчення участі громадян Російської Федерації, її воєнізованих формувань на стороні терористичних організацій ДНР та ЛНР у збройному конфлікті та вбивствах наших громадян. Окрім того, встановлені численні факти фінансування Російською Федерацією бандитських груп, надання їм матеріальної і іншої допомоги.
Українські патріоти допомагають нашим військовим на передовій. Так, волонтери Львівщини спільно з групою цивільно-військового співробітництва Збройних сил України облаштували військовий медичний пункт у селищі Станиця Луганська, який надає медичну допомогу як військовослужбовцям, так і мешканцям районного центру. Завдяки волонтерам військовий медичний пункт має маніпуляційну кушетку, бактерицидну кварцеву лампу та необхідний набір медикаментів, що значно покращить якість надання медичної допомоги пацієнтам. Також учора патріотично налаштовані школяри з Біловодська разом зі своїми вчителями власноруч виготовляють маскувальні сітки для сил антитерористичної операції. Українські військові вже отримали ці сітки і використовують їх при виконанні бойових завдань. Триває планова ротація в лавах воїнів АТО. Бійці спецбатальйону «Чернігів» повернулися додому після несення військової служби на передовій. Бійці несли службу в безпосередній близькості від українсько-російського кордону. Завдяки професійним діям правоохоронців бійці змогли відбити усі спроби бойовиків оточити сили АТО на цій ділянці фронту. Правоохоронці займалися знищенням ворожих диверсійно-розвідувальних груп, затримували активних поплічників терористів, а також допомагали в евакуації місцевого населення, яке страждає через постійні обстріли та відсутність води, газу та електрики. Також додому повернулися 50 співробітників Тернопільської міліції. Впродовж місяця бійці охороняли стратегічно важливі об'єкти в Харківській області та несли службу в місті Попасна, що на Луганщині. Постраждалі на Донеччині отримують гуманітарну допомогу. Так, через пункт пропуску Краківець на українсько-польському кордоні прослідували 5 вантажних автомобілів з гуманітарним вантажем. Транспортні засоби перевозили дахове покриття, ліжка та медикаменти загальною вагою більше 34 тонн. Вантаж слідував з Праги до Слов'янська для благодійного фонду «Людина в біді», який опікується переселенцями, які змушені були полишати свої міста. Вчора ввечері за київським часом Рада безпеки ООН одноголосно прийняла резолюцію на підтримку мінських домовленостей, зокрема закликавши всі сторони конфлікту виконувати положення документу від 11 лютого в повному обсязі. В своєму коментарі до цієї події Міністерство закордонних справ України привітало прийняття цього важливого документу, водночас зазначивши, що усі держави світу є свідками брутального наступу на мінські домовленості.
Скориставшись дотриманням українською стороною режиму припинення вогню, терористи за підтримки Росії нарощують наступальну операцію в районі Дебальцевого. Російська сторона послідовно блокує виконання місією ОБСЄ свого мандату щодо моніторингу ситуації. Продовжується постачання Росії зброї на територію України. Канада запровадила нові санкції проти Російської Федерації. Чорний список поповнили 37 фізичних та 17 юридичних осіб. До нього, зокрема, були включені депутати Державної думи Російської Федерації, високопоставлені російські військові, члени бандформувань, що діють на сході України. Ці заходи ухвалені у відповідь на серію ескалації актів агресії, скоєних російськими бойовиками протягом останніх тижнів. Ми уважно стежимо за виконанням угоди про припинення вогню, укладеної в Мінську 12 лютого, і готові ухвалити додаткові заходи щодо Росії та російських бойовиків, йдеться в офіційній заяві прем'єр-міністра Канади Стівена Харпера. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є уточнюючі запитання, кажіть.
Дякую, Андрій Миколайович. ТРК Україна перша.
Наталя Малярчук, канал Україна. Андрію Миколайовичу, ось наказ про вивід військ. Хто його дав, коли і що це означає? Чи стратегія, чи це політика? І з першого дня перемир'я скільки ми втратили живої та технічної сили?
Таких даних в мене немає. Не готовий поки що сказати.
А за час останнього перемир'я?
Є дані про кількість обстрілів, про втрати ми поки що не можемо сказати, оскільки за останню добу ми не отримали кількість вбитих та поранених, і ці дані уточнюються.
Ну, тоді про наказ розкажіть.
Я наказ не бачив і не знаю поки що, що в ньому йдеться.
Ні?
Я думаю, що найближчим часом ми отримаємо всі деталі цієї операції і все, що стосується тих подій, які зараз відбуваються в Дебальцевому і навколо.
Анна Мірошниченко, П'ятий канал. Можливо, в контексті Дебальцева про те, що обстріляли там колону хлопців, які виходили. Є у вас якась інформація чи теж немає?
Теж поки що інформації немає.
Reuters по Дебальцево. А російські телеканали зранку показують кадри наших військовополонених. Навскидку це територія Дебальцева, навскидку це десятки. Чи є в нас дані по тому, скільки наших військовиків потрапило в полон?
І цих даних ми теж поки що не отримали. Поки триває операція, нам цих даних не передають.
Associated Press, скажите, пожалуйста, а сколько солдат остается в Дебальцево, что вы собираетесь делать с ними и как вы будете поставлять supplies им?
Ну, поки що таких даних теж немає. Якщо йде операція з відводу гарнізону Дебальцевського, то там зрозуміло, що не залишиться наших українських військових.
Запитання англійською мовою буде, Андрій Миколайович.
Yes, I would like to understand if the
Розумієте, якщо солдати відходять, то вони зі зброєю чи без зброї відходять? Вони відходять, військові, зі зброєю чи без зброї?
За інформацією, яку ми вже отримали ще з вчорашнього вечора, українські військові відходять зі своєю штатною зброєю. Все, що неможливо з собою взяти, знешкоджується, щоб ворог не отримав техніку у справному стані.
Колеги, чи є ще запитання? Так, зараз. Reuters ще.
Чи можна уточнення, які населені пункти довкола Дебальцева контролюються українськими військовими і які не контролюються, тобто які останні зміни за останню добу?
Поки йде операція, цих даних нам не передавали.
Дякую дуже, Андрію Миколайовичу, за інформацію. А, ще маємо, перепрошую.
Ще, будь ласка.
Галина Радевич, ОНТ, уточните, пожалуйста, вот вчера было много официальных заявлений о том, что все-таки украинские военные попали в окружение. Сегодня снова говорят о том, что не было в окружении под Дебальцево. Так какая ситуация была вот буквально?
Операція триває, ми зараз не можемо сказати все, що там відбувається, оскільки ми не отримали цих даних.
Колеги, дякуємо. Наступний брифінг. Дякую, Андрію Миколайовичу.
Дякую всім.
Наступний.